Основне, що я сьогодні буду робити, і навіть не завершу, а тільки покажу вам початок, тому що потрібно буде залишити хоч би на одну-дві доби, щоб воно промаринувалося. Це в нас буде рублена куряча ковбаска у рукаві і запечена в духовці. Її можна і відварювати, але мені більше подобається запечена в духовці. Що для цього потрібно? У мене є тут 350 грамів фаршу. Краще, якщо це тільки куриний, щоб зовсім була куряча ковбаска. Але в мене фарш змішаний, я роблю завжди. Трішечки такий свиний, жирненький і куряче філе. І тут уже з цибулькою. Воно промариноване, воно дуже, це заморозки, дуже смачненьке. І ось такі курячі бедра вже без кісточок. Тут у мене кілограм і там 50 грамів, по-моєму, але я зніму шкірку, то якраз буде кілограм. Оце разом у мене вийде кілограм 350 грамів. Потрібно буде до цього паприка, ось така в мене є. І потрібно буде сіль, перчик до смаку, але солі небагато, тому що основна сіль у мене ось такій приправі. Вінницький м'ясник, там багато різних сумішей. Чому саме ця приправа? Тут і нітритна сіль, все-таки нітритна сіль, вона зберігає, дає такий специфічний смак і довше зберігається потім сама ковбаса, довше зберігається, і колір зберігається. Її тут така мізерна кількість, що можете не боятися. Кам'яна сіль, часник, коріандр, перець чорний, корінь імбиру, цибуля, базилік, тим'ян і мускатний горіх. Все те, що потрібно для такого смачної, смачної ковбаски. Тому я на таку кількість я використаю 1 столову ложку. Потрібно ось такий рукав для запікання. Можна, якщо зовсім немає у вас, можна і взяти харчову плівку, але все-таки краще рукав для запікання, якщо будете робити це в духовці. Так, перш за все, нам потрібно зняти оці шкірочки. Жирок отакий я залишаю. І ось тепер, що потрібно зробити далі? Ріжемо отак впоперек. Оце в нас є стегенце, без кісточки. Ріжемо із цієї сторони не з гладенької, тому що важче різати, а з серединки. Розрізаємо на тонесенькі смужки. Не перемелюємо, не робимо кубики, а саме смужки.
І ще зовсім забула вам сказати, потрібно будуть вершки. Якщо немає вершків, то вершкове масло. Але потрібно для того, щоб воно і зв'язало його, і такий вершковий присмак. Можна залишити так, як є. Можна отак побити ножем ще. Для чого це потрібно? Я розкладу отаким тоненьким шаром. От. Накрию харчовою плівкою і поб'ю цим молоточком. Для чого це потрібно? Нам потрібно розбити саму структуру цього м'яса для того, щоб виділився білок. Чим більше ми його поб'ємо, чим більше виділиться цього буде білкових ниток оцих, тим ковбаска буде такою, вона буде менше розсипатися, вона буде більш однорідна. Просто б'ємо без фанатизму, але трішечки прибиваємо. Отак, цього достатньо. Нам не потрібно, щоб це була каша. І висипаємо у мисочку, де будемо змішувати. Якраз достала вершки, вони повинні бути охолоджені. І ось фарш, і що нам потрібно зробити з фаршем? Він уже ж помелений, але нам потрібно його перебити теж, щоб він дав такі білкові нитки, щоб він був однорідний, як паста. От саме на цьому етапі, якщо ви хочете, можна додати зеленої, можна додати цибульки або чесничку, що ви там собі хочете, якщо ви хочете робити із свіжим чесником. Я буду додавати мелений чесник. От саме оце така, подивіться, воно як клейка маса. Оце нам саме потрібно для того, щоб з'єднати оці шматочки курочки, вони з'єднають. Саме цей фарш з'єднає. Так, і ось тепер ми з'єднуємо всі компоненти до кучки. Додаємо сюди фарш, дивіться, який він клейкий. І починаємо працювати. Присолюємо небагато. У нас у спеціях є сіль. Але її там може бути недостатньо. Приперчуємо теж отаким свіжомеленим перчиком. Додаю десь чайну ложку меленого сушеного чеснику, так пів столової ложки, десь отак виходить. Можна не додавати, якщо хто не полюбляє. Так, і додаю Столову ложку цих приправ. Це щось неймовірне. Такий аромат. Трішечки отак. І зовсім небагато копченої, зовсім небагато паприки. Паприка нам потрібна буде зверху притрушувати. Так, десь чайну ложечку теж. І тепер потрібно все це гарно змішати. Потрібно змішати так, щоб воно було як одна клейка маса. Трішки з'єднаємо і додамо потім вершки. У мене тут 200 грамів вершків, то 100 грамів я виливаю сюди. І гарно змішуємо до тих пір, поки стане один такий комок. Воно вже, бачите, воно отаке робиться. Отак. <clears throat> Оце так нам потрібно. Дивіться, я вже беру, от беру комок, і він так тянеться. Оце саме оці білкові нитки, бачите, воно з'єднане. Оце так нам воно потрібно. Все, досить. Накриваю харчовою плівкою і на годинку-дві ставлю в холодильник. Якщо у вас немає часу залишати на добу, 2-3 годинки проведе в холодильнику, можете формувати і запікати. На смак трішечки буде відрізнятись, тому що все-таки воно промаринується з цими спеціями і буде набагато смачніше. Але якщо у вас немає часу, нічого страшного. Ось так. І відправляю в холодильник. А ми починаємо працювати з ковбаскою. Беремо харчову плівку. Ось так. Стрічку витягуємо. Нам потрібно її ось так роз'єднати. Ось отак. Постояло, охололо, пропиталося, ще стало тугішеньке. Ось тепер тут уже дивіться за самим процесом. Притрушуємо червоною паприкою. Нам потрібно для кольору і смак. Як смак, так смак у нас вже буде, а для кольору. У мене тут вийде їх дві. Дві ковбаски, тому я викладаю ось так половину. Умовно розділила, а аромат такий. Ось вона така, дивіться, я беру, а воно липне до рук. Оце така нам консистенція потрібна.
Я буду робити дві невеличкі, от, щоб було, я покладу заморозку, і потім, як хтось прийшов в гості, а я тільки раз, і в мене є. Ось так. І тепер скручуємо. Скручуємо тугенько, якомога тугіше. Придаємо форму. Так. І починаємо качати. Чим більше ми її качаємо, навіть можна її побити отак, щоб вона з'єдналась. І починаємо її качати. Отак скачувати. Вона робиться тугіша. З однієї сторони я зав'яжу.
Ось так. У нас вийшло дві ось такі ковбаски. Дивіться, які вони. Щільненькі, гарненькі. І я відправляю їх на одну добу, але можна і на 2 доби у холодильник. Не в морозилку, а саме в холодильник. Потім, коли я їх приготую, я буду готувати їх на водяній бані. Буду готувати. І одну розріжу, вам покажу, а другу покладу в заморозку вже в готовому вигляді, просто заморозю. Потім, коли прийдуть чи гості, чи просто так захочеться, я дістану при кімнатній температурі, розморозиться, навіть в холодильнику природним шляхом розморозиться і буде як свіжа. Зараз відправляю в холодильник. Так, вчора ми з вами робили отаку ковбаску курячу рублену і замотали її у рукав для запікання і залишили її на одну добу. Одну добу вона пролежала в холодильнику. Тепер я десь півгодини назад витягла її із холодильника для того, щоб вона прогрілася. Відразу з холодильника у духовку ставити не можна, тому що зробиться такий то бульйончик, той такий. Багато стече рідини і вона буде сухою. Тому вона прогрілася. І ось тепер у мене є така форма із решіточкою. Духовка вже в мене включена. Ось так я викладаю ковбаску сюди і заливаю її до так, щоб повністю решітка вся була у воді. Отак, по решітку, щоб ковбаска у нас була не в воді, а над водою. Духовка включена, вона вже прогріта до 200 градусів, і я ставлю зараз духовку і прикручую на 100 градусів. І при такій температурі можна залити і холодною водою, але я залила гарячою, добре гарячою водою, для того, щоб швидше пройшов процес. І ставлю в духовку. Якщо у вас чисто куряча, на годинку вистачить. У мене трішечки тут є і свиного м'яса в фарші, тому година 20 хвилин при температурі 100 градусів. Якщо у вас є щуп, який вимірює температуру, то всередині колбаска повинна бути від 80 до 90 градусів. Якщо немає, просто отак зробіть. Я залишаю година 20 хвилин, потім духовку вимикаю, і воно охолоняє у духовці вже у вимкненій. Охолоняє до того стану, коли можна буде поставити в холодильник. Я вам тоді покажу далі.
Можете за цей час один раз перевернути. Отак вона стоїть, пара буде кипіти з-під споду, не дістає, он до решітки вода не дістає, воно буде кипіти, ви подивитеся, якщо за цей час википить вся вода, можете додати, і ковбаску можете перевернути, щоб вона рівномірно була одного кольору і одного такої консистенції, структури однакової. Ось так. Тоді покажу. Так, ось так ковбаска провела 1,5 години у нас у духовці, тому що газ спочатку так погано горів. Потім я вимкнула і залишила її. Вона зараз ще гаряча, але вже можна її взяти в руки, нормально переложити ось на таку підносики я приготувала. У нас залишилось ось скільки водички тут, яка зайва стікала. І ця википіла. Оце все, що в нас залишилось. Цю ковбаску я залишу, нехай вона охолоне. Можна отак поставити, покласти і в холодильник. Прохолоне до такої температури, що можна в холодильник класти. Ось така в нас вийшла ковбаска, вона вже геть прохолола. Знімаю оцю плівочку і одну обережненько так знімаю, і одну буду покладати в морозильну камеру, а одну, така вона рум'яненька, гарненька. Якщо у морозильну камеру, то краще у фольгі. Вона гарно зберігає і температуру. В неї дуже гарний колір, отакий підсмажений. Це завдяки тому, що ми посипали паприкою. І саме паприка, вона придала отакого смаку, отакого і смаку, і ось такого кольору. Тому я ця піде в заморозку і буде нам на свято. А цю зараз спробуємо з вами нарізати. Виходить така ковбаска, от червона паприка видно, гарненька, м'ясо червоне із стегенець і біле, дуже така, ну, дуже смачна і дуже ароматна вона. Так що готуйте, нехай вам смакує і порадуйте своїх рідних і близьких. Це дуже смачно і складного нічого тут немає.